Рівняни провели в останню дорогу п'ятдесятиоднорічного героя Олександра Величка. Військовослужбовець загинув сімнадцятого лютого під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану.
Говорив мені, що при зустрічі поговоримо, тільки б скоріше вибити цього клятого ворога. Дуже страшна втрата, я не думала, він отримав е, нагороду свою, він виніс трьох хлопців, трьохсотих на плечах.
Хрест доблесті.
І дуже, я не подумала ніколи, що він сам піде з життя.
Олександр Величко народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер двадцять чотири, після чого продовжив освіту у Рівненському технічному фаховому коледжі. Перед війною вступив до Національного університету водного господарства та природокористування, де провчився чотири роки. Упродовж життя Олександр постійно прагнув до саморозвитку, працював у сфері торгівлі, а у сорок вісім років отримав водійські права. Він завжди був надійною опорою для своєї родини, особливо турбувався про хвору матір, розповідає сестра військовослужбовця Лариса. А вже у квітні минулого року Олександр добровільно став на захист батьківщини.
Хороша людина, щирий. Ми дуже шкодуємо, що він пішов з життя, залишив стареньку маму, інваліда. Вічна йому пам'ять, вічний спокій. Ми з ним тісно спілкувалися, от він завжди любив зі мною розмовляти, ми спілкувалися. Він був такий дуже веселий, дуже веселий, дуже добродушний був, щирий.
Заупокійну службу провели у Свято-Покровському кафедральному соборі, а поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна пам'ять захиснику та співчуття рідним. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.